Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» на календарі понеділок, тому ми будемо говорити про фінанси. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як страх бідності. Скажіть чесно, що лякає вас більше? Відсутність грошей чи думка про те, що вони можуть закінчитись? Більшість людей бояться не самого факту нестачі, вони бояться відчуття безпорадності. Вони бояться повернутися туди, де було важко. І ось тут народжується те, що я називаю психологією дефіциту. Іноді страх бідності страшніше за саму бідність. Як же ж працює мислення дефіциту? Коли людина живе в режимі страху, її мозок постійно сигналить: мало, не вистачить, треба тримати, не ризикуй. І що відбувається? Людина боїться інвестувати в розвиток, боїться підняти ціни, боїться змінити роботу, боїться навіть відкрити виписку з банку. Страх паралізує більше, ніж реальні цифри. Я у своїй практиці часто бачу підприємців, в яких є стабільний оборот, клієнти, є прибуток, але внутрішньо вони живуть так, ніби завтра все зникне. І це напруження з'їдає більше ресурсу, ніж податки. Страх змушує нас накопичувати хаотично, витрачати імпульсивно, на таких прикладах, як акція, наприклад. Або навпаки, жити в режимі тотальної економії, навіть коли це вже не потрібно. Я читала про одну сім'ю, яка все життя вирішила накопити 1 000 000 гривень. І вони все життя накопичували. І коли після 60 років вони вже мали цей мільйон, в них вже не було смислу його кудись витрачати, бо життя пройдено. Тому це теж будьте дуже з цим обережні. І найгірше, страх передається дітям, команді і партнерам. Він стає фоном життя. Згадаємо Генрі Форда. Він родився в сім'ї фермера. Його дитинство не було розкішним. І коли він почав створювати свій автомобільний бізнес, в нього не було гарантій успіху. Більше того, його перші компанії збанкрутували. Уявіть цей момент. Ти вкладаєш усе, провалюєш, знову починаєш і знову ризикуєш. Більшість людей після першого провалу закриваються і кажуть: більше не буду, треба стабільність. Але Форд зробив інше. Він не дозволив страху керувати рішенням. Він мислив не категорії «мені не вистачить», а мислив категорії «як зробити більше». І саме це мислення дозволило йому створити масове виробництво, яке змінило світ.
Різниця була не лише в грошах, різниця була в мисленні. Бідність можна розглядати як факт і як стан. Факт – це коли тимчасово немає грошей. Наприклад, зараз, немає грошей, але це тимчасово. І стан, коли це мало живе в голові. І ось тут найважливіше питання. Ви керуєте своїми грошима, чи ваш страх керує вами? Бо коли рішення приймаються зі страху, ми погоджуємося на невигідні умови, не піднімаємо вартість своєї роботи, не масштабуємось, і ми відкладаємо планування на потім. А потім не приходить. Як же ж вийти з психології дефіциту? Я не прихильниця магічного мислення, я за тверезість і системність. І ось кілька практичних порад. Перша – це подивитися цифрам в очі. Не відчуття, не страхи, а реальні цифри, доходи, витрати і зобов'язання. Страх найчастіше народжується там, де немає ясності. Друге – створити подушку безпеки. Накопичення навіть на 1-2 місяці витрат вже дають відчуття опори. Зникає паніка, і психологічний ефект дуже величезний. Третє – відділити ризик від авантюри. <clears throat> Розвиток – це не безумство, це прорахований крок. Порахуйте ризики вашого розвитку, і вам стане легше розвиватись. Ви будете знати, які вас ризики чекають на цьому шляху. Четверте – планувати, а не тривожитись. Планування зменшує хаос. І коли є план, страх зменшується автоматично, бо ви бачите свою ціль і бачите заплановані до неї кроки. І шосте. Моя особиста рекомендація. З мого досвіду роботи з підприємцями найсильніші фінансові результати показують не ті, хто постійно економить, а ті, хто вміє рахувати і приймати рішення без паніки. Тобто прораховуйте свої рішення. Страх бідності – це внутрішній шум. Планування – це тиша і порядок. І коли з'являється порядок, з'являється впевненість. Бідність – це стан, який може бути тимчасовим, а страх бідності може тривати все життя. І вибір дуже простий. Жити в режимі «раптом не вистачить» чи жити в режимі «я керую своїми фінансами» – це вирішувати вам. Гроші люблять ясність, люблять систему і люблять спокійне рішення. Тому замість того, щоб боятися, рахуйте. Замість того, щоб тривожитись, плануйте. Замість того, щоб стискатися, створюйте. Страх зникає тоді, коли з'являється план. І, можливо, сьогодні саме той день, коли ви можете сісти і написати свій фінансовий план. Отже, Понеділок дуже чудовий час для планування свого тижня, свого дня. І бажаю, заплануйте сьогодні свої фінанси і свої задачі на сьогодні. Отже, для того, щоб запланувати, відкрийте свій планувальник і запишіть задачі. Задачі можуть бути з трьох сфер. Це бізнес-задачі, це ті завдання, які вам допомагають заробляти більше, це ваш бізнес. Другий блок – це навчання. Це завдяки цьому навчанню ви здобуваєте нові навички, які вам допомагають заробляти більше грошей. І третій блок – це особисті завдання. Це та рутина, яка вам дозволяє триматися в складній ситуації, дозволяє вам не зменшувати свою енергію на протязі дня і дозволяє вам досягати свої бізнес-задач і навчання. Отже, заплануйте свій день, заплануйте ці завдання, запишіть їх. Далі напроти кожного завдання поставте час на їх виконання. День заплануйте свій на 20 годин. У добі 24 години ви заплануйте на 20. І оці 3-4 години залиште на форс-мажори, які стаються в такий час. Далі, напроти кожного завдання поставте свої пріоритети. Пріоритети це може бути, ви зробите це завдання самі, або комусь делегуєте, і завдяки цьому ви зекономите собі час на виконання інших завдань. Або завдання ви виконаєте пізніше, в зв'язку з тим, ну, якщо у вас з'явиться додатковий час. Далі, після цього, складіть свій маршрут дня. Це ваш розклад, це ваш навігатор, по якому ви будете звіряти свій день. Тобто ви будете знати, в який час і що ви маєте робити, і скільки часу у вас займе вирішення цієї задачі. А ввечері проаналізуйте свій день, обов'язково проаналізуйте. І похваліть себе за те, що ви прожили цей день ефективно і зробили максимум запланованого. Якщо якісь завдання ви не зробили, то проаналізуйте їх. Якщо це завдання втратило свою актуальність, просто викресліть це і будьте спокійні. Якщо у вас не вистачило якогось ресурсу, гроші, навички, час, зв'язки, то таке завдання поставте на найближчий день, в якому ці Ці ресурси у вас з'являться. І обов'язково хваліть себе, хваліть за те, що ви ефективні, за те, що ви наближаєтесь до своєї цілі. Але для того, щоб наближатись до своєї цілі, треба її поставити. Обов'язково, обов'язково поставте цілі. І якщо у вас є проблеми з цим, то чекає вас в студії управління часом BogushTime. Тут ви навчитесь ставити цілі і прописувати кроки до цих цілей, розраховувати ризики, розраховувати шлях до цієї цілі. Отже, бажаю вам ставити свої фінансові цілі і досягати їх. З вами була Галина Качинська і до нових зустрічей до понеділка.